Вночі у музеї. У четвер у музеї Соломії Крушельницької запросять на нічну екскурсію «Львів – місто закоханих». З двадцять другої години у музеї молоді пари почують розповідь про танго у Львові початку минулого століття, а ще історію кохання відомих виконавців танго. Усе це відбуватиметься при свічках та з музикою.
Під час розповіді присутні почують танго в оригінальному звучанні, тобто це будуть фонозаписи двадцятих-тридцятих років, які будуть звучати на патефоні. От це буде кілька зразків як українського, так і польського танго.
Також нічним відвідувачам влаштують екскурсію музеєм і розкажуть про життя і творчість славетної української співачки Соломії Крушельницької. Молодь побачить костюми, в яких артистка виходила на найвідоміші оперні сцени світу, її світлини, домашні речі. Участь у нічній екскурсії безкоштовна. Втім, усі місця уже зайнято, тому організатори думають над тим, щоб проект став регулярним.